Діви, вітаю вас! Розклад для вас двадцять восьмого липня по третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, діви. Ви щось накопичуєте. Вам потрібно трішки назбирати, підкопити грошей, фінансів. Можливо, хтось буде вважати вас, що ви дуже жадібні, <laughs> але не звертайте на це увагу. Тим паче, ви вже щось дуже травмовані, і після цієї травми маєте відновити себе. Ви відчуєте великий біль, якусь втрату, смуток, якась ситуація, яка вибила вас просто, збила вас з ніг, але вона закінчиться, і ви зможете встати на ноги. Все буде добре. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас. Ситуація для дів. Можливо, вам подарують, хтось щось подарує, якийсь подарунок буде вас чекати, або ви когось привітаєте. Можливо, підете на день народження або на святкування якесь. Можливо, якась ситуація буде пов'язана з минулим, спогади про минуле, або зустрінете якусь людину з минулого. Що вам може завадити на цьому тижні? Ви не даєте собі шанс для прояву творчості. Вам не вистачає якогось, якоїсь можливості, такого, що ніби незвичайного, ніби не, не як у повсякденному житті. Побалуйте себе, зробіть для себе якийсь подарунок, чого ви дуже хотіли, і це не затратно дуже для вас, як і по часу, так і по фінансах, і просто чимось себе побалуйте. Давайте подивимось пораду карт. Порада карт. Використовуйте власну силу. Сила в вашій ніжності. Внутрішній ваш стержень, внутрішня ваша сила і розуміння того, як взаємодіяти з іншими людьми, це є ваша сила. І скористайтесь цим у необхідних ситуаціях, які траплятимуться з вами цього тижня, ось вашою силою. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, та ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ стане прекраснішим. До нових зустрічей!